Хоч хто і сто літ проживе, без розуму блукаючи, волів би день один прожить у розумі, в думках святих. Одна мить погляду не злічить всі книжки Франка, не встигне за всіма його думками. А кожне слово в книзі – це вдих, а між словами простір – це серце звук і мислі порух. Як відчувається письмо справжнє, нехибне? Відчувається як шлях, як дорога до істини, як пошук єдиного слова, правдивого і всеосяжного. Поет викрапує чорнило на білий лист, неначе чорнильний годинник. І варто відірвати перо від паперу, серце тріпнеться, боїшся, життя зупиниться. І підхоплюєш слово, і знову рухаєш час пером чорнильним, і живеш, доки перо здригається від твого серця. На романтичного коня сідаю, крилатий звіру, не пручайсь, не ржи, неси мене, куди я загадаю, на фантастичні ті шпилі біжи, де вихор грає, стогне гомін гаю, де на вузькій, мов ниточка межі, фантазія і дійсність спина в спину глядить у мрій квітчастою країну. Чи яскраво світило сонце двадцять сьомого дня серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року? Чи щедрий врожай був того літа, коли в цій хаті в родині селян народилась дитина, що була названа Іваном?
Ой, матінко люба, єдина моя, постигло мя горе, недоля тяжка. Яка ж тебе, синку, недоля попала? Хіба тя дівчина любить перестала? Ні, мамко, те лихо мені не страшне, та тяжче ще горе постигло мене. Яке ж твоє горе, по чим жаль безмірний? Хіба тебе зрадив товариш повірний? Ні, мамко, про те забув би давно. Но лихо моє, в моїм серці воно.
А, спи, маленький, спи, очка зажмури. Ой, лю-лю-лю-лю-лю-лю, лю-лю-лю-лю-лю.
Ти пустила мене сиротою в світ та дала мені три недолі в наділ, три недолі важкі, невідступнії. Що одна недоля – то серце м'яке, то співацьке серце вразливе, на красу, на добро податливе. А що друга недоля – то хлопський рід, то погорджений рід, замурований світ, то затроєний хліб, безславний гріб. А що третя недоля – то горда душа, що нікого не впустить до свого нутра, мов запертий вогонь сам собі згора. Немає друга понад мудрість, ні ворога над глупоту, так як нема любові в світі над матірну любов святу. На дні моїх споменів, десь у найглибшій глибині горить огонь. Невеличке огнище не блискучого, але міцного огню освічує перші контури, що виринають із темряви дитячої душі. Се огонь у кузні мого батька.
Я дуже боявся тих іскор, та проте страх любив дивитися, як вони, мов рій огнистих джмелів, вилітали з-під батькового молота і прискали на всі боки. Батько звільна брав кліщами розпалене залізо, обгрібав його молотком із вугілля й розтопленої глини, клав на ковалі і робив кілька легких ударів своїм молотком. Сі удари все мали для мене якийсь чар. В кузні йдуть розмови, сусіди розповідають сільські новини, хто що чув, що бачив на торзі в Дрогобичі, що розповідав мандрований жебруючий дід. Я слухав тих оповідень, як фантастичних казок про далекі зачаровані краї. Батько був славний коваль на всі околишні села. Особливо його сокири мали велику славу. Ще тридцять літ по його смерті один чоловік на другім селі, старий уже, розговорившися зі мною та згадавши про батька, мовив: «Ні, нема вже такого коваля. У мене ще й досі його роботи сокира є. То душа, не сокира». Хоч хто сто літ проживе ліниво, без енергії, волів би день один прожить у праці, в чеснім змаганні.